Добрий день, це канал Я і мамині тваринки. І ми з вами працюємо. Дала мені Надя вчора такі о три патички квітки. Не знаю, як вона зветься. Ну, мені її треба. Ну, мені її треба посадити. Ось так. О. І о. Треба її. Ні, ні, це не камінна роза. Це інакше. О. Ось так воно в мене буде ростати. Ой, тут десь в мене є вода в бутильці. О. А тут в мене одна розочка пустила корінчика. Не знаю, видно вам, не видно. Бачите, є корінчик. Ну, я її також попробую посадити посередині. Ось. Чи буде вона рости, чи не буде, не знаю. Ну, з тих всіх екстремальних умовах тільки вижила вона одна. То, думаю, якщо вона там вижила, то може й вона буде рости, дасть Бог. То тоді ми її і ті квіточки пересадимо в більший вазонок, і її висадимо. О! Так, щось так. Тут в мене водичка стікає в баночку, буде дренаж. Ось так. Бачите? Якась така вона, не знаю, що це за квіточка. Ну, якось так. Ось. Ось ми її відставимо. Так, листочки всі ті позбираємо. Так, ой, ще один листочок туди. Ну, а тут зараз будемо щось друге садити. А це я принесла таке собі корице маленьке. Ось, і, і. Зараз ми тут будемо щось висівати. Вчора Надя мені дала пророщене насіння. Ну, я не знаю, дівчата, як воно зветься. Я знаю, яке воно на вид. Може, хто бачив в інтернеті, то може і знає. Ой, ну я не знаю, як воно зветься. Такі жовті, як помідори, плоди мають бути. Ось, ну як воно зветься, не знаю.
Так, як його розвинути, тільки я не знаю. У шалфетоці воно таке. О. Ось таке чорненьке насіння. Ой, як то кажуть, Господи, поможи. О, то мені не без очок робити, то треба йти по очки, напевно. Ой. Ну, вже попроростало. Вже котре попроростало, котре ще не пророщене. Я його хотіла купити в інтернеті, те насіння. Ну, як подивилася, яка ціна, кажу, ні, не буду купляти, бо ще не знати. Знаєте, заплатити можна. Но, де гарантія, що це вони тобі його пришлють. Ой, щось я дуже паршиво бачу. Напевно, що зараз піду візьму окуляри. Щось воно не дуже багато видніше стало. О, так трохи видніше, але все одно йду окуляри візьму зараз. Коротше кажучи, до того насіння треба мати ока рентгена. <laughs> Бо його на тому чорному не видно ніц. Ось воно, бачите, не знаю, чи вам видно, вже проклюнулося. Головне, щоб нам Бог дав його розвести. Це декоративне. Це Надя привезла насіння, вона не купляла. І ми вчора ходили до неї, вона каже, що дам. О, це не квітка, це плоди. Так, щось таке то. Зараз ми його розсадимо. Це буде один лоток, його тільки. І більше сюди я нічого садити не буду. Тільки його. О. Там подивимося тоді, що у нас з того вийде. Ось. Легесенько зверху землею зверху притрушу і накрию пленкою, щоб волога зберігалася, щоб воно посходило. Воно має бути тепле місце.
О, то я хочу таке посадити. Так, світло вже виключила. Ну, тут темно, що, що не побачиш як. Побризкаємо водичкою і легесенько при, притрусимо землею. О! Надя так любить, як і я. Щось нащеплювати, щось робити, щось садити. Тато наш так садив. І, і, ми, і ми так любимо. О. Ось так. І тоді накрию зараз харчовою плівкою. І ой, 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 ой. І хай воно собі проростає так. То кажуть, Господи, допоможи. Ось такий лоточок. Насінин я не рахувала скільки. Всі пророщені, побачимо, що з того вийде. Так, а тепер нам треба оцей його перець десь би пересадити. Куди підживка стояти? Ось. А куди його пересадити, поняття немає. Бачите, треба в стаканчики піти взяти, посадити чи що. А куди ті стаканчики поставити, також не знаю. Ось таке діло, це непросте загадка. Зараз щось придумаємо. Так, ну я... Це мають бути вроді пекучі перці. Я їх сюди посадила, по два штучки саджу. Потім ще землі подосипаю, як вони підростуть. А тут в мене ще таких менших осталося, я їх то більший стакан зараз тикну. Хочуть ростуть, хочуть не ростуть. Чесно, я не дуже ними страдаю. Ось, будуть, будуть. Як будуть, це буде прекрасно. Ось, а не будуть, ну, їхнє право. Купимо, значить, на базарі друге. Маю час, бавлюся. Так кажу, як є. О. А не буде, ну, то як буде. Схочуть рости, будуть рости. Ось, а не схочуть, то якся схочуть. Я знаю, зараз мені там напишуть ті мої подружки в лапках, що нащо садити, якщо за ним не дивитися. Я за ним дивлюся. Ну, будуть рости, будуть, не будуть. То як буде. О, я з перцем ніколи діла не мала, то брехати не буду.
О, ось так. Ще й ті посадила. Ні, це сюди треба до тих. Бо то мають бути тут солодкі, а тут пекучі мають бути. Ну, тут ще є насіння, яке ще буде сходити, а те остальне я викину, тих садити не буду. Так, щось таке. Де то моя пчихавка? <laughs> Де її поділа? Во! Зараз ось таку на них попчиханькаю. І зараз в ящик. Ящик десь треба знайти місце на вікні, щоб поставити. Ось, і хай вони собі ростуть. Зараз я все приберу, поставлю їх в ящик, тоді покажу, як воно, як воно дивиться. О, та й таке то. А тоді, як підростуть догори, тоді до, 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 досиплю землі. О. Та й таке то. О, все я посадила, те, що мала посадити. Ще посадила квіточку, отакі калачики, як в мене на вікні, тільки ті, що плетисті такі, що висять донизу. Мені Надя ще вчора дала дві щепки, то я їх також посадила. Не знаю, зараз покажу, які. Ось так, посадила ті, що в стаканчиках були, корінчики мають. Посадила. І ті посадила. Ну, ті без корінчиків. Ось, там побачимо, буде з них толк, буде, не буде, то не буде. О. Так, ось такий результат. Перчики я посадила. Тут ще в мене є пусті стаканчики, ще будемо досаджувати, бо ще ж там розсада посіяна є. Це зараз накрию тим харчовою плівкою, теж поставлю ось цей лоточок чорний. Та й ось, хай, хай росте моя розсада. І ще забула сказати, отут стаканчикою посадила дві сливки пророщених. Ось після стратифікації, венгерки чи як вони, то я їх посадила. Ось таке діло. Ну, а там побачимо, що з того всього буде в нас. Вийшло раз, два, три, чотири, п'ять перців пекучих, а то все солодке має бути. Ну, побачимо. А вам всім до зустрічі. Хай Бог дає, щоб всіх все добре було. Гарних всім урожаїв, хто працює з розсадою. Як то кажуть, Господи, допоможи, на гарний урожай благослови.